Ангели співають, царя вітають, поклін. Прийдіте, прийміть усі духа премудрості, духа розуміння, духа боязні Божої Христа, що з'явився нам. Нині освячується істота вод і розділюється Йордан, і свої води завертає течія. Бачивши хрещення владики, як чоловік прийшов ти на ріку, Христе Царю, і з рук предтечі спішиш благий прийняти хрещення слуги, ради гріхів наших чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. На голос вопіющого в пустині, готуйтеся дорогу Господню. Прийшов ти, Господи, вигляд слуги прийнявши, і просив хрещення, не знавши гріха. Побачили тебе води і злякалися, затремтів предтеча й закликав, питаючи, як світильник може просвітити світло, як слуга може покласти руку на владику.
Освяти мене і води спаси, що береш гріхи світу.
Премудрість.
З книги пророка Ісаї читання.
Будьмо уважні.
Так говорить Господь, ви будете з радістю черпати воду з джерел спасіння. Того дня скажете: хваліте Господа, визнавайте Його ім'я, розголосіть між народами про Його подвиги, нагадуйте, що ім'я Його величне. Співайте Господеві, бо Він учинив велике, нехай дізнаються про це по всій землі. Ликуйте і веселіться, мешканці Сіону, бо святий Ізраїля великий серед вас.
Будьмо уважні, мир всім. Премудрість, будьмо уважні. Господь, просвічення моє, Спаситель мій, кого маю боятись? Господь, захисник життя мого, кого маю страхатись? Господь, просвічення моє і Спаситель мій, кого маю боятись?
До Коринтян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість.
Будьмо уважні.
Браття, не хочу, бо щоб ви не знали, що всі наші батьки були під хмарою, що всі перейшли через море, що всі хрестились у Мойсея, у хмарі та в морі, що всі їли ту саму духовну страву, що всі пили те саме духовне питво, бо пили з духовної, що йшла з ними. Скелі, скеля ж був Христос.
Алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус із Назарету, що з Галилеї, і був хрещений Іваном в Йордані. І коли виходив з води, побачив, як небо розкрилося, і Духа, що як голуб, сходив на нього. І голос ізлинув з неба: Ти є син мій улюблений, у тобі моє уподобання.
Слава, слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб освятилися води ці силою, діянням і приходом Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб на води ці зійшло очищальне діяння Пресвятої Тройці, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб була їм дарована благодать, спасіння, благословення Йорданове силою, діянням і приходом Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб у незабарі був скрушений сатана під ногами нашими і зруйнована була всяка лукава затія, спрямована проти нас, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог визволив нас від усякого підступу і спокуси супротивника і вчинив нас достойними обіцяних благ, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб ми просвітилися просвіченням розуму і благословенним шестям Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог зіслав благословення Йорданове і освятив води ці, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця стала даром освячення, спасіння від гріхів, на зцілення душі і тіла і на всяку особливу потребу, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця струмувала до життя вічного, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вона проганяла всякі підступи видимих і невидимих ворогів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що черпають її, беруть на освячення домів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб була вона на очищення душі тіл усім, хто з вірою черпає, причащається нею, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сподобитися нам Сповнитися освячення вод цих причастям, невидимим явлінням Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог вислухав моління нас грішних і помилував нас, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Славимо Тебе, Владико, чоловіколюбче, Вседержителю, споконвічний Царю, славимо Тебе, Создателю і Створителю Вселенної, славимо Тебе без батька і матері, і без матері від Отця сущого, бо в попереднім празнику ми бачили Тебе дитям, а в теперішнім досконалим Тебе бачимо від досконалого явленого нашого Бога, бо нині настав для нас святковий час, і хор святих збирається з нами, і ангели з людьми спільно святкують. Нині бо благодать Пресвятого Духа у вигляді голуба на воду прийшла, нині незахідне сонце засяяло, і світ опромінюється Господнім світлом. Нині місяць співосвітлює світ ясним промінням, нині промінні зорі осяйним блиском вселенну оздоблюють. Нині хмари з небес росять дощ правди для людства, нині несотворений своєю волею рукополагається від свого створіння. Нині пророк і предтеча до владики приступає, але з тремтінням стоїть, бачивши Боже до нас сходження. Нині йорданські води Господнім приходом перетворюються в цілющі, нині все створіння таїнственними течіями напоюється, нині людські гріхи йорданськими водами обмиваються. Нині рай відкривається людям, і сонце правди сяє нам. Нині гірка вода, що за Мойсея Господнім приходом перетворюється людям у солодкість. Нині ми визволились від давнього ридання, і як новий Ізраїль спаслися.
Нині ми від тьми визволилися і світлом богорозуміння опромінюємось. Нині морок світу знищується явлінням Бога нашого. Нині горішнє з долішнім святкує, і висоти з низами разом розмовляють. Нині священне і вельми голосне торжество правовірних радується. Нині знищується обман і прихід владичний, прокладає нам шлях спасіння. Нині владика до хрещення поспішає, щоб піднести людство до висот. Нині Всевишній перед своїм рабом схиляється, щоб від нас, раб, нас від рабства визволити. Нині ми царство Господнє купили, а царство Господньому немає кінця. Нині земля і море стали співучасниками радості світу, і світ веселістю наповнився. Побачили тебе води, Боже, побачили тебе води і настрахалися. Йордан повернувся назад, побачивши вогонь божества, що тілесно сходив і входив у нього, Йордан повернувся назад, побачивши Духа Святого у вигляді голуба, як сходив і літав над тобою. Йордан повернувся назад, бачивши, що невидимий став видимим, Творця воплоченого владику у вигляді раба. Йордан повернувся назад, і гори заграли. Бога в тілі побачивши, і хмари голос видали, чудуючися світлом від світла істинним Бога, від істинного Бога, що приходить, бачивши владичний праздник, нині у Йордані і його самого, що потопив у Йордані саму смерть, задля переступу і жало спокуси в адів союз, і подарував світові спасенне хрещення. Тому і я, грішний, недостойний слуга твій, про величності чудес твоїх оповідаючи, пройнятий страхом клич благально до тебе. Великий ти, Господи, і дивні діла твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно оспівало чудеса твої. Великий ти, Господи, і дивні діла твої, немає ні одного такого слова, щоб задовільно оспівало б чудеса твої. Великий ти, Господи, і дивні діла твої, і немає ні одного такого слова, щоб задовільно оспівало б чудеса твої.
Бо ти, що волею своєю від небуття до буття привів усе своєю владою, держиш створіння і за своїм задумом будуєш світ. Ти з чотирьох стихій склав створіння і увінчав чотирма порами круг року. Перед тобою тремтять усі розумні сили, тебе оспівує сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухається світло, перед тобою тремтять безодні, для тебе б'ють джерела.
Так, потім трохак треба заспівати, коли я знаю. Чи пізніше, не знаю.
Ти розіп'яв небо, як намет, ти утвердив землю на водах, ти обгородив море піском, ти для дихання розлив повітря. Ангельські сили служать тобі, архангельські хори вклоняються тобі, многоокі херувими, шестокрилі серафими, навколо стоячи і облітають, покривають страхом неприступної твоєї слави. Бо ти Бог сущий, неописаний, безначальний і невимовний, прийшов на землю, прийнявши вигляд слуги, і в подобі людської перебував. Бо ти, владико, задля милосердя і своєї ласкавости не міг дивитися, як диявол мучить людський рід. Але ти прийшов і спас нас, і сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таїмо добродійсності, ти визволив наш рід людський і освятив дівственну утробу різдвом твоїм. Все створіння оспівує тебе явленням, бо ти Бог наш, на землі з'явився і з людьми пожив. Ти йорданські води освятив, пославши з неба Святого Духа, і сокрушив голови зміїв, що там гніздилися. Сам, отже, владико, чоловіколюбче, царю, прийди нині, шестя Святого Духа, освяти воду оцю. Сам, отже, чоловіколюбче, царю, прийди нині, шестя Святого Духа, освяти воду оцю. Сам, отже, чоловіколюбче, царю, прийди нині, шестя Святого Духа, освяти воду оцю.
І дай їй благодать спасіння, благословення Йорданове, чини її джерелом нетління, даром освячення, розрішенням гріхів, зціленням недуг, погубною для демонів, для супротивних сил неприступною, сповненою ангельської сили, щоб усі, що черпають і причащаються, мали її на освячення душ і тіл, на лікування від терпінь, на освячення душ, бо ти і на всяку особливу потребу, бо ти Бог наш, що водою і духом обновив постарілу від гріха нашу природу. Ти Бог наш, що за Ноєм водою потопив гріх. Ти Бог наш, що через Мойсея морем визволив з фараонового рабства рід єврейський. Бо ти Бог наш, що пробив скелю в пустині, і потекли води, і потоки навод... наводнилися, і напо... напоїв спраглих людей своїх.
Ти Бог наш, що за Іллі водою і вогнем визволив Ізраїля від омани Ваалової. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. І подай усім, що торкається її, причащається і помазується нею, освячення, здоров'я, і очищення, і благословення. І спаси, Господи, Богом бережений народ наш, і захорони його під покровом своїм Твоїм, даруй йому все, що просить для спасіння, і життя вічне, щоб і стихіями, і людьми, і ангелами, видимими і невидимими, славилося Твоє пресвяте ім'я з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Многая літа, многая літа, многая літа.
Ми.
І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі,
Бо Ти є освячення наше, Тобі славу, подяку, поклоніння воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим благим, животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. В Йордані хрестився Ти, Господи, Троїчне явилося поклоніння, бо родителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і Дух у виді голубинім засвідчив тверді слова.
Коли Я ще зараз буду ще раз. Не спіши, не спіши,
Явився Ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився Ти, Господи, Троїчне явилося поклоніння, бо родителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, І Дух у виді голубинім засвідчив твердість слова.
коли.
Явився Ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Йордані хреститися з волею від Івана, спасіння нашого ради молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Христос хрещається! Всіх благословить, веселих свят, всіх міцного, міцного здоров'я. Благословляю вас, освячую. Отця і Сина і Святого Духа. Господь Бог благословить усіх міцного здоров'я. Благословляю. Благодаті Отця, Сина, Святого Духа. Господь Бог благословить усіх міцного здоров'я, щоб ніхто не слабував. Чуєте? Забороняємо слабувати віднині. Всі мають бути здорові.
Маєте буду пусти.
Веселих усім свят, благословить, міцного здоров'я.
Ну дайте можливість набрати води, будь ласка.
Дякую. Все гарно святкуйте, щоб всі були здорові, чуєте? Святого Духа, покропом всією священною водою ім'я Отця і Сина і Святого Духа, веселих всім свят, щоб всі були здорові, хай Бог благословить. Благословляю це, освячується водицю, покропом всією священною Йорданською. Хай Бог благословить всіх здоров'ям, щоб ніхто не слабував, чуєте?
Благословляється, освячується води ці, покроплені цієї священної йорданської води. Хай Господь Бог усіх рясно благословить. Благословляються, освячуються води ці, покроплені цієї священної води. Господь Бог благословить ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Покроплені цієї йорданської води.
Достало, кажете, так? Що достало?
Покроплені цієї йорданської води. Сина, Святого Духа, хай Господь Бог благословить усіх, щоб всі були здорові. Чуєте? Забороняємо слабувати. Чуєте? Благословляється, освячуються ці води. Благодаттю Святого Духа, покроплення Сина, Святого Духа. Отця, Сина, Святого Духа. Хай Господь Бог благословить усіх, щоб були всі здорові, ім'я Отця, Сина.